Вітаю! День добіг кінця, час підсумовувати події середи тринадцятого травня. Про найважливіше за сьогодні я, Мальва Вовк, готова вам розповісти уже за мить. У Львові трагічно загинула дванадцятирічна дівчинка. Біда сталася у Винниках. Дівчинка впала з велосипеда і розірвала стегно. Дитину віднесли до будинку і намагалися спинити кров. Люди викликали швидку, яка їхала годину. Дівчинку відвезли спочатку у військовий госпіталь. Там шпиталізувати її відмовилися. Дитина померла вже у восьмій міській клінічній лікарні Львова. За словами медиків, імовірно від великої втрати крові, яка для дівчинки стала фатальною. Лікарі годину боролися за життя дитини, але врятувати не змогли. Про цей трагічний випадок розповів на своїй сторінці у Фейсбук письменник Юрій Винничук. На його думку, причина смерті – це халатність медиків, які більше години їхали на виклик. Судово-медична експертиза має встановити справжню причину смерті. За фактом відкрито кримінальне провадження за статтями, які передбачають позбавлення волі до п'ятнадцяти років.
Зараз ведеться службове розслідування, можу сказати тільки одне, що, власне, там і тривалість доїзду збільшена попередньо, тому що е, ми бригади, які були в зоні, ну, найближчій, якби логістичній, скажімо, до зоні досяжності, були на викликах. Машина після виклику виїхала буквально за кілька хвилин, але вона їхала аж із Сихівської території. Плюс до того ситуація наклалася також, про яку ми багато говоримо, це з браком вказівників і, власне, такої нормальної адресної книги. Тобто там досить складний заїзд був на територію до тої дівчини. Хоча фактично бригада по приїзду в хаті знаходилась близько дванадцяти хвилин, зупинила кровотечу, підключили вену, завезли в лікарню. Але, на жаль, ступінь крововтрати вже була критичною.
День мінувань. У Львові сьогодні лякали псевдозамінуваннями. Одразу три будинки у центрі Львова в розпал робочого дня мусили оглядати сапери з собаками. Так зранку мінували готель «Опера» та ще два торгові магазини. Жодних вимог псевдомінувальник не висував, але на дзвінок сто два рятувальники повинні реагувати завжди. Так стіни готелю змушені були залишити гості та відвідувачі закладу і перечекати не одну годину, поки сапери не обшукають усі приміщення. Скільки незручностей та які чималі гроші коштує державі один такий виклик, очевидно, ті, хто мінують, не розуміють. Однак і їм загрожує не один рік тюрми за такі злі жарти. Кури вклали на лікарняне ліжко. Масове отруєння сталося в одному із закладів харчування у Львові. За попередньою інформацією, підвела рестораторів страва з курятини. Як наслідок, близько півсотні відвідувачів закладу стали ще й клієнтами лікарень Львова. Про це повідомляє одне з інформагентств, посилаючись на львів'янку, хлопець якої опинився у лікарні після смакування злощасною курятиною. У Львівській обласній клінічній лікарні Галінфо підтвердили, що у міській і обласній інфекційних лікарнях перебуває понад десять постраждалих.
Закривається на реконструкцію. Уже завтра сквер на площі Святого Юра почнуть впорядковувати. Відтак стартують роботи з реконструкції площі та встановлення пам'ятника Андрею Шептицькому. Після тривалих дискусій керівництво міста і церкви знайшли спільне рішення і таки починають працювати. Пам'ятник хочуть встановити уже до кінця липня. На Святоюрській горі планують міняти аварійні інженерні мережі, тому площа тривалий час буде закрита для руху транспорту. Львів'янам уже повідомили, як тепер будуть об'їжджати Святоюрську гору.
Ідея створити пам'ятник Андрею Шептицькому у Львові з'явилась більше двадцяти років тому із проектами пам'ятників Шевченку і Грушевському. Проте, коли два інших були одразу успішно реалізовані, то пам'ятник митрополиту став справжнім яблуком розбрату між львів'янами і владою міста. Керівники проекту переконані, що людям просто навіяли безліч міфів, які активно підхоплювали з громадою. Юліан Чаплінський, головний архітектор Львова, запевняє, що дерев вони не зрізатимуть і зроблять двосторонню автомобільну дорогу біля одного з корпусів Львівської політехніки. Роботи планують завершити до стоп'ятдесятиріччя з дня народження Андрея Шептицького, тобто вже до двадцять дев'ятого липня.
Львів'яни побачать дуже нормально замощену площу, тобто вона буде подібна на нашу площу ринок, очевидно, так, щоб ви дух уявили. Буде змонтований пам'ятник, будуть поставлені нові опори електротрансу, буде нове освітлення і упорядкований сквер, в якому будуть замінені світильники з старих на нові, і буде замощена нова дорога вздовж політехніки.
Остаточної схеми скверу ще немає, є лише попередня версія, яка буде удосконалюватись вже у процесі роботи. У міській раді запевнили, що такий проект є дуже глобальним і потребує багато часу лише на затвердження документації, тому вони вирішили не чекати, а почати діяти.
Цей проект, який переміг, на сьогоднішній день є неукомплектований. Цей проект має масу, скажімо, питань, так, і ми не можемо чекати, поки ми будемо е, сперечатися з архітекторами і чекати з моря погоди. Ми мусимо поставити пам'ятник.
На час робіт дорога біля церкви Юра буде перекрита для автомобілів. Проте в управлінні транспорту запевняють, що вони запропонували зручну транспортну розв'язку для усіх видів транспорту.
Об'їзд ми продумали з митрополита Андрія, можна по Шептицьких виїхати на Городоцьку через вулицю Сеченова. З листопадового чина лівий поворот буде відкритий, можна виїхати на вулицю Дорошенка, по вулиці Дорошенка виїхати на вулицю Степана Бандери. Рух громадського транспорту буде змінений.
За попередніми підрахунками на реконструкцію площі Святого Юра з міського бюджету планують витратити близько тридцяти мільйонів гривень. А понад три мільйони сплатить архієпархія Української греко-католицької церкви, і вони підуть безпосередньо на встановлення пам'ятника митрополиту Андрею Шептицькому. Віра Статник, Іван Мазуренко, новини ен те а.
Екологічний протест. Львівський господарський апеляційний суд пікетували екологи з Івано-Франківщини. Адже у цьому суді нині мали розглядати справу про законність виділення землі в селі Дземброня під будівництво гідроелектростанції. Громадські активісти розповідають, їхня боротьба проти будівництва міні-ГЕС в Карпатах почалася ще в дві тисячі десятому році. За цей час на гірських річках уже збудували п'ять гідроелектростанцій. Суть такої енергетики в тому, що частину річки спрямовують у кількакілометрову трубу, через що замість русла залишається лише бетонна конструкція. Однак екологи стверджують, вони не проти того, щоб Україна переходила на зелену енергетику та будувала міні-ГЕС. Та таке спорудження має відбуватися там, де це не шкодить екології та не знищує карпатські ріки. А нинішнє судове засідання у Львові щодо ще однієї міні-ГЕС в Карпатах перенесли уже на червень, бо, за словами екологів, суд Івано-Франківська не врахував думку місцевих мешканців.
Ми подали додаткові клопотання про залучення експертів, а також залучення третіх осіб. Зокрема, йдеться про залучення Верховинського райлісгоспу, а також Карпатського національного природнього парку, оскільки дуже близько до цих територій видана земельна ділянка. Окрім того, в документах чітко не зазначається місце розташування цієї земельної ділянки і ставиться під сумнів, чи не порушені інтереси цих двох суб'єктів.
Уявіть себе, що ви хочете приїхати в Карпати, побачити, е, там, не знаю, віковічні сосни, е, ростуть якісь ендеміки, кві-, там пташки співають, а натомість бачимо залізного монстра, трубу, яка лежить на чотириста метрів і взвивається просто замість річки. Прекрасне місце для екологічного відпочинку. Краще нього тільки Грибовицьке сміттєзвалище.
Не поділили парковку. На зупинці громадського транспорту відбувся рейд. Розчищали евакуаторами приватні авто біля готелю «Львів». Парковка автомобілів не за правилами дорожнього руху, кажуть муніципали. А от для власників авто таке правило стало новиною.
Тут є зупинка громадського транспорту, яка позначена відповідними дорожніми знаками. На зупинці громадського транспорту зупинка інших транспортних засобів забороняється.
Як відомо, стоянка авто перед входом у готель «Львів» була, але міська рада не продовжила договір оренди. І офіційно зараз тут зупинка, хоча громадський транспорт зупиняється на кілька метрів дальше, адже місця через припарковані авто просто немає.
Ми виходимо з того, що ми маємо. Тобто тут організувати зупинку в іншому місці фактично нема де. І навіть якщо ми будемо думати, куди ці автобуси, цей рух спрямувати, ми попадаємо під одні готелі, тому що у нас історичне місто, і в нас готелі, в нас пам'ятники архітектури, і десь є така конфліктна ситуація, що громадськість так само має десь виходити.
Думка міської ради розходиться з інтересами готелю. Власники вважають, що зупинка громадського транспорту тут недоречна.
Згідно проєкту, в центр має піти тролейбус.
Значить, і під той тролейбус там зупинка буде, але це буде аж в жовтні місяці. І я думаю, що цю зупинку теж перенесуть туди. Тому що вона, ну, ні в які рамки вона не лізе, щоб вона була тут іменно під, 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 під зірком готелю. Ви собі представляєте, як гості сюди приїдуть, вийдуть і все остальне.
Документів, які б підтвердили, що на даній території є зупинка, ніхто не бачив. Але евакуація легковиків відбулася масштабно і феєрично. Марта Шпак, Олег Возний, ен те а Новини.
Замість бару та багатоповерхівки – лавочки з квітами та деревами. Сквер на Сихові, за який мешканці воюють давно, ніяк не можуть довести до ладу, бо триває судова тяганина. Власник приватного ресторану хоче там розвивати бізнес, а мешканці будинків мріють зробити перший у Львові сучасний сквер, облаштований для активного громадського відпочинку.
Знана в народі Санта-Барбара на Сихові естетичним та смаковим ландшафтом не вражає. Маф на мафії, різнокольорові вивіски на білій цеглі – все у традиціях буремних дев'яностих. Не рятують ситуацію навіть запозичені з відомого серіалу «Арки». Обабіч сквер, який місцеві мешканці почали облаштовувати як інтерактивний сучасний майданчик для відпочинку. Поставили лавочки, насадили дерев, далі фантазують хто як хоче.
Качелі, гойдалку, каруселі. Ромашки, кульбабки, троянду.
Якісь фонтани, напевно, якісь щось таке. Подобається, завжди гуляємо. Хочемо, щоб більше так облаштували його для дітей, щоб все було нормально, щоб можна було вийти з дітьми погуляти, посидіти, відпочити. <laughs> Тут же і так багато будинків, що потрібно десь із дітьми погуляти, щоб було місце, де відпочити, а то так садочки позабирали, всі скверики позабирали під забудову.
Якісь хоч трошки пару, пару дерев лишили, пару кущиків. Бо абсолютно нема де з дітьми погуляти. Все загазоване, ну дуже важливо справді.
Недавно десь ті лавки поставили, і так воно добре.
Коли забираємо дитину зі школи, то ми її чекаємо, можемо собі тут, знаєте, погуляти, почекати, і дітям є де побавитися. Ну, звичайно, за, щоб не було. Не було, бо, знаєте, все кругом в базарах. Там базар, там базар, одні базари. А по суті, дітям як таких площадок і немає. Звичайно, було б добре, якби ще, може, якісь там гойдалки поставили тут, тому що тут завжди гарно е, літом в тіньочок, тут завжди гуляють з дітьми.
Мешканці прилеглих будинків тривалий час воюють за сквер з підприємцем, який хотів забудувати територію. Наразі рішення виконкому призупинені, тривають судові спори.
Штопориться, тому що нам наразі не можуть встановити межі в скверу. Кажуть, що це має робити Київ, а ми вивчаємо законодавство, наскільки це справді має робити Київ, чи це просто хтось не має бажання цього робити. Ми вивчаємо, не можемо нічого наразі говорити. Частина скверу є приблизні межі. Ми, мабуть, здається, будемо першим сквером в Україні, якщо будемо мати ці сквери, бо, знаєш, навіть Стрийський парк ніхто не має на сьогодні, і інші такі важливі парки і сквери в місті, а не такі маленькі, як цей.
От, але ми будемо, хоч як будемо мати межі скверу і наповниться бюджет розвитку, ми будемо тут робити зміну благоустрою разом з Сихівською адміністрацією, бо вона розпорядник коштів. Будемо робити важливі речі, які керуються весь світ. Безбар'єрність, щоб могли і люди з особливими потребами тут до, ходити до цього скверу, діставатися, вірніше. І мами з дітьми на візочках, а не носити це все на руках. І буде тактильна плитка для незрячих, щоб вони також були повноцінними членами суспільства, щоб кожна вікова група тут могла себе почувати комфортно. Як малесенькі діточки мали тут безбар'єрність, так і підлітки, щоб могли грати, не знаю, тут настільний теніс чи кататися на роверах. Так само, як і мами, бабці, щоб кожен мав тут зайнятість, і це був справжній громадський простір. І так змінювати пункт е, спальні райони. Ще дуже важливо, що цей сквер є частиною зеленого кільця Сихова, про який багато хто забув і пам'ятає тільки архітектори, які в темі цього питання і які хочуть змінювати.
А люди вже потрохи почали робити сучасний ландшафтний дизайн та навіть в дечому заручилися підтримкою в опонента за місце під сонцем. Якщо проект реалізують, це буде перший у Львові сучасний відпочинковий майданчик у серці бетонних мурів.
Найбільшу братську могилу вояків УПА виявили на Львівщині. У Сколівському районі в урочищі Альтана знайшли близько тридцяти останків тіл. Артефакти, знайдені біля поховання, дають підстави стверджувати, що загиблі є вояками Української повстанської армії. Дослідники зняли верхній шар землі у восьми місцях. В братській могилі виявили два тризуби, один з них на кашкеті. Знайшли рештки і військової форми упівців. Про братську могилу не раз повідомляли місцеві мешканці, однак вона стала місцем роботи чорних археологів. Тому очевидно, що велика частина цінних артефактів пропала. Урочище Альтана знане місцевими як поле, куди кегебісти звозили тіла вбитих упівців для упізнання. Тому поруч з вбитими повстанцями можуть лежати і тіла їх розстріляних родичів. Яка точна кількість загиблих лежить у братській могилі, поки невідомо. Їх чисельність може складати понад двісті людей. Зірвали прапор УПА та намалювали свастику. Пригода сталася не на Донбасі, а на Львівщині. В Дрогобицькому районі у новому селі невідомі сплюндрували патріотично розмальовану зупинку. Вандали розбили флагштоки, зірвали державні прапори та намалювали свастику. Зупинку в синьо-жовтих кольорах розмалювали студенти Львівської академії мистецтв. Громада села планує вже найближчим часом відновити зупинку і обіцяє десять тисяч гривень винагороди за інформацію про людей, котрі поглумилися над державним символом. А ми від себе додаємо, що насамперед цим фактом мали б зацікавитися правоохоронні органи. В Кримінальному кодексі є ціла стаття, яка передбачає покарання за плюндрування державної символіки.
Тебе шукає робота. У самісінькому центрі Львова стартував уже традиційний ярмарок праці. На ньому як охочі знайти роботу, так і працедавці шукають одне одного. До прикладу, минулого року на такому ринку вакансій понад півтисячі львів'ян знайшли місце праці. Щоправда, ситуація в країні вплинула на ринок праці, де доволі гостро відчутний дисбаланс між попитом і пропозицією робочої сили.
Віта на ярмарок праці прийшла шукати роботу, адже понад місяць тому її звільнили через скорочення. Тепер вона надіється таки знайти вакансію мерчендайзера.
Важко знайти роботу, мало пропонують мерчендайзером, і пошуки мої заключаються, я в інтернеті пошукаю, друзів підключила. Надіюся, що я знайду щось.
Загалом на ярмарку праці можна не лише шукати собі роботу, але й оволодіти нові професії, бо тут одразу проводять майстер-класи як перукарі та майстри з манікюру, так і пекарі, кондитери чи монтажники санітарно-технічного устаткування. А ще вихованці училищ і коледжів презентують професію швачка.
На сьогоднішній день піднімає настрій людей і все ж таки майбутнє не таке вже, <laughs> як кажуть, не таке вже, ну, печальне, тому що все ж таки можна здобути роботу, якщо дуже хтось хоче.
Цікавляться дуже багато, тому що те, що ми починаємо робити, воно дуже цікаве на нашому ринку. Це є європейські е, колекції, такі різні композиції, які входять в нашу, на нашу територію України.
На ярмарку у центрі міста понад дев'яносто роботодавців шукають собі працівників. Через ситуацію в країні на Львівщині на початку травня налічувалося майже двадцять чотири тисячі офіційно зареєстрованих безробітних, з них чимало переселенців. Та роботу в області можна знайти. Цього місяця представники фірм і компаній задекларували півтори тисячі вакансій, серед яких більшість становлять пропозиції працевлаштування для робітників.
Ситуація е, достатньо напружена, назвемо її так, близько двадцять п'ять тисяч безробітних. Це на рівні минулого року, але трошки зменшилася кількість вакансій. Тобто в нас нині на одне місце е, претендує п'ятнадцять працівників. І якщо у Львові їх п'ять-шість щороку, така цифра на одне місце, то в районах, на жаль, ситуація гірша, там є райцентри, де і п'ятдесят працівників на одне місце.
На нинішньому ярмарку праці людям пропонують понад тисячу вакансій. Щоправда, це трохи менше, ніж минулого року, однак тоді понад сімсот людей змогли знайти собі місце праці. Тепер в центрі зайнятості сподіваються, що допоможуть влаштуватися на роботу не меншій кількості безробітним.
І таким цей день побачили наші журналісти. Ми ж працюємо для вас поза ефіром, щоб уже завтра зустрітися та розповісти про найважливіші події з життя міста та регіону. З вами цей час провела я, Мальва Вовк. Хай щастить!
У парламенті знову заговорили про зняття мораторію на продаж землі сільськогосподарського призначення. Категорично проти цього виступає лідер радикальної партії Олег Ляшко. За словами політика, продавати потрібно не землю, а продукцію, вирощену на ній. Ляшко наголосив, запровадження так званого ринку землі та її продаж – це злочин проти українського народу.
Той, хто сьогодні закликає продавати землю, це вороги українського народу. Адже насправді продаж землі – це остання чергова хвиля олігархізації українського суспільства. Сьогодні українські громадяни, селяни доведені до зубожіння. У селах немає роботи, зарплати, немає соціальної сфери, немає можливості продавати продукцію. Тому люди готові свою землю продати за копійки. Олігархи українські, закордонні олігархи цим хочуть скористатися і забрати останнє, що є в українського народу, це його землю.
Натомість політик пропонує створити ринок оренди землі, що дасть можливість селянам заробляти на ній, залишаючись її власниками.
Дайте селянам дешеві кредити, підтримуйте фермерські господарства, а не латифундії. Дайте можливість продати свою продукцію замість китайського хлама, китайської гречки і так далі, і так далі. І будь-яка нормальна людина продає не землю, а товар, який вирощують на цій землі. Бо якщо ми продамо цю землю, що ми будемо продавати завтра?
Лідер радикальної партії закликав всі сили парламенту не дати можливість пограбувати український народ.